Ну що, привітик понеділок! Погнали в сьогоднішній продуктивний день. І я хочу, щоб день сьогодні був по максимуму продуктивний, тому що вчора я його провела ліниво, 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 а сьогодні, знаєте, я відпочила і з новими силами готова вриватися в цей світ. Я готова його покорити сьогодні, наскільки це можливо, настільки це і зроблю. Так, забрала тюль ось тут, от, бо хочу прибрати під кроваттю. У нас тут під кроваттю, бачите, місце є. І тут в нас склад всього, чого тільки треба і не треба. Там лежать самі необхідні речі, які ми не використовуємо ніколи. Ну, деяке там є взуття, <laughs> яке ми використовуємо по сезону. Ось це така проблема маленької квартири, що запихаєш речі кругом, де треба і не треба. І там от ще іграшки, я дещо подіставала, а дещо не... От все, що я дістала, бачите, щоб не казали, що я вам тут щось брешу і показую тільки красоту. Ось це я дістала, дитина мені вже розібрала це все, допомагає мені у всьому. І я хочу зараз там прибрати, попилососити, помити. Мені треба буде трішки відсунути кровать сюди, щоб залізти якось туди і навести там порядок, тому що в мене вже все. Осінній настрій, на вулиці так і продовжується дощ. Дощ в нас не припинявся, тому мені хочеться осіннього затишку і хочеться там поприбирати. Бачите, я дістала свою теплу піжамку, яку Ангеліна вже дістала і перемішала з капчиками. І хочеться мені затишку, тому займаюся цим прибиранням. Все, маленький геракакл попрацював, відсунула кровать. Зараз я ось тут бистренько пропилосошу, під кроваттю помию, відсунула її отак от. І ось це все складу майже все назад. Я чомусь думала, що у нас там дуже багато речей, у нас там, ну, не стільки багато речей, як я думала. Не пилососити? Ні, не буду тоді пилососити. Я дуже хорошо розхламилася і такого прям непотребу. Я тут зря е, наговорила, що там все непотріб. Там все таке, ну, прям по сезону деякі речі і все, ну, майже нічого немає. Я дуже в цьому, в цьому, в цьому задоволена, тому що там ще багато місця займає. Зараз вам покажу, що лідянка, яку нам немає куди поставити, я певно, що відправлю її на участок. Ну що, під кроваттю я вже прибрала, залишилося скласти ще піжамку. Ангеліна вон віджала Ростіка телефон, ноги в відрі, а я ще е, достала комбінезончик, вирішила його поміряти, та й той, що ми носили його осінню і зимою. Він такий ось такий от.
На такий не дуже він, знаєте, товстий, але знизу на флісі поміряла, він для неї дуже класно підійшов. Ще буде ходити моя дитина цього року. Ще ось такі ботиночки. Я купляла їх, якщо помните, в Сінсеї на розпродажі, який це двадцять третій розмір. Я за них віддала взагалі двісті гривень, бо це був розпродаж літом, знаєте, весняної колекції. І я вгадала з розміром і не пожаліла, що купила за двісті гривень. Теж дуже класно. І ось така в нас є шапочка єнотик, чи це мишка, чи хто це. Це ручна робота, дивіться, яка симпатична. Я дуже люблю такі речі. І якраз вона нам сьогодні сюди підійде, так як на вулиці дуже-дуже мокро. Ангелінку вдіну під низ в легенькі речі, е, можна навіть тонесеньку кофточку і якісь штанішки, і все. І так ми з нею поїдемо, бо там, якщо буде йти дощ, то ми поїдемо в комбінезоні і легко одінемося зверху. Бо дуже на вулиці сьогодні ще й вітряно. Якби не вітряно, то можна було би йти легше одіти. А якщо трошки вітер спаде, то вдінемось, звісно ж, легше. Але вже достала, бо ранки дуже холодні, вечори холодні, тому дістала вже такий, знаєте, бойовий комплект, нехай висить вже на вішалці. І зараз займусь ще прибиранням ось цієї полички, дістала ще якісь свої ботинки, батюночки, батюночки, да? Подоставала всі ботиночки. Е, так, ще ось тут я зараз приберу, розкладу ці іграшки. Як завжди, в нас вішалка в роботі, бачите, на ній висять <laughs> Ростікині штани. І будемо обідати і ложити Ангеліночку спати. Так, ми готуємось до сна, і я загружаю пральну машинку. І згадала, що в мене там лежать окремо речі, які я вам не показала. Дивіться, що ми в той день, коли я купила собі джинси, прикупили ще ось таке платячко. Це ми потім пішли з свекрухою, там порились, вона щось там купила собі, а я ще купила ось таке от платячко. Ангеліночці буде вже на наступне літо, воно трошки великовате, але стан просто ідеальний. Купила їй ось таку піжамку. Дивіться, двойну таку, ой, вона така дуже приємна. Колись такі були піжамки, я не знаю, як воно правильно називається. Ну, воно не флісове, ну класно. Вона така прямо зараз їй ходити до зими, буде хорошо, тепленько одягатися. Опалення ми поки що ще не плануємо вмикати, і штанішки такі ж самі. І Ростіку відрили, але Ростіку ми взяли кофту на, е, це з звичайного, а це на люксі, і вона була трішки дорожча. Е, ця кофта коштувала сто гривень, але вона просто ідеальна. Ну, новесенька, знаєте, видно, що кофта нова. І що це таке? Примарк. І йому дуже подобається Стич, чи Стіч із цього мультика. І червоний колір, він від нього тащиться, тож купила йому кофту. Знаєте, я люблю, коли в дітей багато одягу, нехай він буде не дуже дорогий, але його можна міняти, знаєте, щоб не було там в катушках. Люблю, щоб одяг був чистенький, гарненький, поглажений. Якщо щось псується, знаєте, щоб не затаскувати його до останньої дирки. Тож, на переміну хай буде, загружаю в стірку ось ці червоні речі, а біле буде потім. Давай. Тут у мене терміт відбирає шкурку з яблук. Давай.
І будемо спатки. Так, поки Ангеліночка спить, я знову перемістилась на своє звичне місце. Е, у нас вже, бачите, обід. Я приберу тут зараз на кухні і швидко приготую е, щось, щось їсти хочу приготувати, щоб Ростік прийшов, і ми вже могли займатися своїми справами, чи щось пограти. Поставила відварювати м'яско, те, що в мене вчора залишалось, і в мене ще була одна капустина. Я її зараз отак от трішечки пропарю на сковорідці, добавлю яйця і буде просто капуста. Я вам скажу, що в нас е, повна морозилка всього. Так, що я хотіла сказати з приводу морозилки. У нас повна морозилка продуктів, ще є таких залишків, там дві ляшечки, трошки грибів, трошки чогось. Я хочу за цей тиждень по максимуму використати все, що є в морозилці, тому що я дуже не люблю, коли дуже довго лежить там м'ясо. Ну, це зовсім не той смак. І там залишки, знаєте, зготувала п'ять-шість і дві закинула в морозилку. Там ще щось трошечки таке, все так по чуть-чуть в морозилки. І хочу цього тижня по максимуму використати з морозильної камери і готувати те, з те, з того. Чуєте, що я, я аж язик заплутається. З того, що в мене є. І купувати тільки Ростіку в школу, але хочу щось придумати. Хочу цей тиждень трішечки такий режим економії зробити, тому що ми в прошлий тиждень забагато тратили, забагато собі дозволяли. Відчуваю, що треба трошечки піджати наш сімейний бюджет, щоб, ну, зекономити, ви знаєте, на що. Нам хочеться того будинка, і, знаєте, ми так розслабилися, були на розслабоні, а зараз хочу трішечки, е, трішечки не, не так, що прям, знаєте, врізати себе дуже сильно і своїх дітей, але так трішечки піджати наш сімейний бюджет. Я думаю, ви мене зрозуміли е, суть е, цього, е, що я хочу донести. Тож, готую обід і збираємось за Ростиком. Так, покажу вам свій сьогоднішній прикид. На вулиці дуже холодно, у нас сім градусів. Розпочалась холодина, холодрига, тому я вже е, приоділася так хорошо, тепленько, тому що в нас тут в нашому районі дуже холодно, так як в нас тут поблизу озеро, це озеро є, знаєте, таким великим водохранилищем, тому ми вдіваємося сильно, тепло, Ангеліні даже беру е, рукавички. Дивіться, який симпатичний у мене єнотик, покажись. Красуня, єнотик такий. Все, ми готові. Дуже рада, що цей комбінезон нам ще підійшов. Поцілую вам полетіли воздушні, ми пішли. Тут нас буде чекати стірка. Ну, з нею розберемося потім. Пішли ми в школу. Все, ми забрали нашого Кузю зі школи. Покажу вам. Так, покажу вам ще себе. Подивіться, як холодно. Так холодно, не так холодно, як дуже сильний вітер. Якби не було вітру, то не було б настільки холодно. Йдемо ще е, в магазин, треба щось купити військовим, діти там передають, е, щось ми зараз купимо, якийсь може чайок, щось солоденьке.
Сьогодні холодно.
Сьогодні дуже холодно. Ангеліна от в рукавичках во всьому, а ми... Ну, я теж тепло одіта. Ростик, в принципі, я йому теж взяла шапку і жилетку.
У мене руки зараз в карманах, вони в мене спочатку заморозились, тепер розмерзаються і в мене пальці болять.
Ну да, треба було Ростику теж дістати вже рукавиці. Я, я вже сьогодні подіставала теплі речі, будемо вже користуватися.
Вибираємо, візьмемо якийсь чайок. А на що ось цей от. Ще два таких наших улюблених цих взяли. І Ростик вибирає якісь ще вкусняшки. Що вибираєш? Що ти хочеш, зайка? Пюрешку? Ммм, яка тут краса. Угу, обманюю, да? У інших Аврорах є така красива кружечка, але в нашій її немає. Така з квіточками. Показую, що ми набрали в магазині. Ми взяли, як я вже показувала, такий чай, взяли каву, таку розтвориму, взяли ось такі от каші, декілька штук, потім та, що казала, що будуть економити гроші, але це захотів Ростік подарити Ангелінці на день народження. Хоч в неї день народження аж у грудні місяці, він сказав, що це купує за свої кошти, бо він дуже хотів його купити, і він в Аврорі коштує двісті гривень. Це він сказав, зараз ховає, це подарить Ангеліні на день народження. Це не я купувала. Так, взяли ще ось таке от печиво, це теж військовим, а це все інше нам додому. Ось такі от звірюшки в А Т Б зараз по акції. Це Ростіку на перекус. В школу я взяла. І взяли ще ось такі от, е, вкусняшки, такі, одну таку і ось такі от льодяники. І взяла ось такий от в А Т Б порошок. Я була брала, такий достатньо класний, е, приємний у нього аромат. Ну, мені подобається, коротше. Ви мене м-м, поняли. Брала ще інший такий зелений, просто не такий не квітковий аромат, якийсь інший. Коротше, зараз він в А Т Б по акції вісімдесят гривень. Ось ця от бутилка, нам її хватить на трошечки, бо, так як я казала, зараз сезон дощів, то ми приходимо всі як поросятка. І ми заварили собі з Ростиком смачненький чайок. На цьому буду з вами прощатись. Хочу сказати вам всім пока-пока. Приємного вам мирного, спокійного дня, вечора. Дякую за те, що ви дивитесь наш канал. Я вам всім безмежно вдячна. Дякую за те, що коментуєте, ставите вподобайки, тому що це допомагає канал е, рухатися, знаєте, вгору, вгору, вгору. І завдяки вам, завдяки вам, це все завдяки вам. Тож всім пока-пока.